То, що планували, не вийшло зовсім. Ми розуміли, що буде багато боротьби. Казали своїм футболістам, що треба взяти м'яч під контроль. Ми, в принципі, не відходимо від цих принципів. Контроль м'яча перш за все. Але ж багато помилок. В простих ситуаціях ми не можемо зупинити м'яч. Ми розуміємо, що ми молодші, але ж якісь можна робити там, як ми говоримо, дискаунти, скидки. Ну, треба перестати боятися грати в футбол. Перестати. Але є гравці, ну, деякі, деякі ну, не можуть перебороти. Треба час, потрібен час, ми над цим працюємо. От. Могли як і виграти, так і програти. Багато чого не, не получалося. Затримка м'яча, прийом м'яча, швидкості команди взагалі мало було. Те, над чим ми працювали, ми розуміли, що, що вони грають в три захисники, в два латералі, і нам ці зони потрібні були. Дві-три контратаки вийшло вибігти туди, але ж далі розуміння нема. Треба подавати м'яч, ми затримуємо. Група гравців атакуючих біжить туди, в штрафну, в завершення. Ми не розуміємо, що треба подавати цей м'яч. Багато помилок, розраховуємо на тих футболістів, які тренуються з першою командою, але все-таки, все-таки е, чекаємо від, від них більшої допомоги, більшої. Вони повинні бути лідерами, лідерами тут.
Ну, по-перше, я хочу по- подякувати хлопцям за те, за самовіддачу. Ми дуже серйозно готувалися цієї гри, бо команда «Кривбас» йде в середині турнірної таблиці. Ми ба- слідкуємо за цією командою, не тільки за «Кривбасом», а за с- останніми суперниками. Тому сьогодні гра склалася дуже важка, у- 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 враховуючи погодні умови. Сьогодні сонечко, жарко було, тому два тайми е, переміщатися по футбольному полю було дуже важко. При тому хлопці виконали те, що було заплановано, це високий пресинг. На протязі двох таймів практично цього було. Тому ми, можна так сказати, забили м'яч, який не зарахували. Ну, там будемо дивитися, звісно, було офсайд, не було, але ще раз кажу, що грали ми першим номером сьогодні, старалися не проігрувати єдиноборство, підбір був за нами. Е, І ті моменти, які ми создали, то есть ми сьогодні більше заслуговували на перемогу, ніж на нічию.
Так, гра була досить тяжкою, бо Самі розумієте, такі погодні умови, вже потепліло, плюс двадцять, і по диханню набагато важче, ніж грати там восени чи, чи зимою навіть. Тому суперник дав бій, ми також створили достатньо моментів небезпечних, але сьогодні щось нам не, не хватило. Так, вже з сьомого числа у нас гра з «Динамо», це лідер чемпіонату, і кожен із нас розуміє, що це буде дуже важка гра і треба дати бій, інакше ніяк. Все можливо, ми там зіграли один один, тому буде максимальний настрій на цю гру, тільки перемагати.